Як ми самі собі псуємо життя? Давайте трохи про це поговоримо, як би парадоксально не звучало. Насправді, у багатьох людей є така звичка негативно оцінювати своє життя щодня і себе. І це дуже впливає на все, на вашу самооцінку, на те, скільки у вас енергії, який у вас настрій, як ви е, взаємодієте з іншими людьми і, в принципі, наскільки ви щасливі. У мене останнім часом багато є клієнтів і випадків, коли люди діляться тим, що вони, по суті, опинилися там, де вони хотіли, вони переїхали в нове місце, переїхали в іншу країну, отримали роботу, яку хотіли, перейшли з найму на фріланс, але постійно щось не то. От не така країна ідеальна, не такі умови ідеальні для фрілансу, чоловік, <laughs> та, якого дуже хотілося, виявився також не такий ідеальний. І дуже часто ця звичка знецінювати та негативно оцінювати своє життя, вона насправді колосально впливає на те, наскільки ви задоволені собою, на те, наскільки ви отримуєте радості від стосунків і як, в принципі, ви себе почуваєте щодня. Зверніть увагу, як часто ви негативно оцінюєте самі себе і своє життя. Можете навіть собі записувати впродовж дня кожен раз, коли ви думаєте щось погане про себе і про те, що навколо вас є. І в кінці дня подивіться, подивіться, що там у вас вийшло. І ви можете через таку просту практику отримати відповідь на багато своїх запитань. І про самооцінку, і про цілі, і про досягнення, і про новий рівень життя. Бо якщо ця звичка глибоко укорінилась у вас, то де би ви не опинились, ця звичка буде мігрувати з вами. Нова робота, нові стосунки, нова країна, нові, новий рівень грошей, там буде все те саме. Ви будете дивитись на те, що у вас є, і постійно будете шукати, <laughs> а як хто шукає, то знайде, знаходити там негатив. Це дуже важлива практика. Зверніть увагу на те, що щодня ви говорите самі собі про себе і про життя.